Вітаю всіх! Пропоную вам розклад на тему, що допоможе вам вийти із ваших розчарувань. Кожна людина стикається з певними розчаруваннями в своєму житті, і кого така тема цікавить, запрошую, приєднуйтесь. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант для вас. <clears throat> Двійка кубків перевернута говорить про те, що, можливо, наразі у вас є якісь сварки і непорозуміння у ваших партнерських стосунках. Це буде як через недовіру, обмани, можливо, ви взагалі не задоволені тими стосунками, які наразі у вас є. Можливо, через ваші підозри, а також, можливо, через те, що ви періодично з'ясовуєте стосунки. Можливо, перед вами також хтось не дотримується домовленостей певних. Ну і ще, можливо, прибутки вам не задовольняють потреби. Якщо хтось планував зустріч із, там, наприклад, побачення або зустріч, то наразі, можливо, вам краще це все відкладати, тому що ви не зможете домовитися, або у вас вже такий момент був. Ну, або у вас було взагалі розчарування від тої зустрічі, і ви були змушені під когось підстроюватися. Тобто у партнерів взагалі різні інтереси. Тож, якщо ви перебуваєте в таких енергіях, то вам краще зараз не з'ясовувати стосунки, тому що це вас ні до чого доброго не приведе. Що вам потрібно зробити, щоб вийти із цього стану? Для когось, можливо, актуально, потрібно встановити зв'язки, або вам потрібно взагалі більше спілкуватися, обмінюватися своїми думками. Можливо, ви зможете вирішувати ці проблеми, якщо навчитеся домовлятися. Але наразі вам не варто розраховувати тільки на себе, а тому вам потрібно віднайти підтримку і пораду. Тож, якщо ви зможете піти на компроміс, ви вийдете із свого розчарування. Шукайте спільну точку дотику, крапочку, де ви зможете від неї розпочати якийсь інший відлік ваших стосунків. Перший варіант стосувалося саме особистих справ. Другий варіант для вас що? Маг перевернутий говорить про те, що ви не можете, можливо, вийти із своїх розчарувань через свою нерішучість, або, можливо, якісь у вас є ну, нереальна мета ваша. Можливо, ви просто наразі неправильно застосовуєте свою енергію, стикаєтеся із хитрощами, маніпуляціями. Також вам, можливо, заважає за те, що ви забагато розповідаєте про себе, або у вас є якась, знаєте, незібраність у ваших справах, тобто беретеся, не завершуєте, щось у вас там не складається потім. А ще вам заважає вийти із розчарувань ваших те, що ви отримуєте якусь спотворену інформацію і ведетеся на неї. Якщо у вас на роботі зараз такий період, де у вас якісь невдачі, помилки, то вам потрібно розуміти, що ці помилки йдуть і ці завади вам йдуть від вашого близького оточення. Тобто на роботі ви можете стикатися з якимись обманами і нечесністю. Також припускатися помилок у паперах і, можливо, також з якимись шахраями навіть могли зіткнутися. В особистих та стосунках також, можливо, певні обмани у вас можуть бути, або якісь маніпуляції різного роду, і це швидше можуть йти і від вас, або у когось просто йде такий розрахунок у стосунках, але він не виправдовується, і це приводить вас до саме того розчарування. Тож, щоб вам вийти із цього стану, вам потрібно вже стати більш рішучими, тому що ваша нерішучість може привести тільки до труднощів і до втрат енергії. Також, можливо, вам потрібно підвищити рівень своїх знань або отримати потрібну для вас інформацію. Наразі ви можете приймати якісь хибні рішення, тому що ви не можете об'єктивно оцінити і себе, і оточуючу вас реальність. Для того, щоб все це вже завершилось у вас, перенаправте свою енергію на якесь навчання. Можливо, це не обов'язково учбові заклади, це, можливо, просто підвищення кваліфікації у вашій роботі. Можливо, вам потрібно підвищити свою майстерність, бути більш самостійними, проявляти свою підприємницьку діяльність. Можливо, також для кого це актуально, вам потрібно проявляти більше своєї ініціативи, тобто до вас можуть приходити певні імпульси, але ви їх не використовуєте через те, що у вас з того питання не вистачає знань. Тож вам потрібно це все швидко для себе здобувати потрібні знання, лише таким способом ви зможете застосувати їх. Ну і ще, можливо, вам потрібно Більше опиратися на себе і все ж таки на свої знання, тому що всі необхідні ресурси у вас є. І наразі тільки від вас можуть залежати і ваші рішення, і те, що складається у вашому житті. Тож, це був у нас другий варіант. І третій варіант для вас, що вам допоможе вийти із маніпуляцій певних і розчарувань. Дев'ятка жезлів перевернута говорить про те, що якщо у вас наразі є якісь гальмування у справах, можливо, ви переоцінюєте особисті сили і у вас внаслідок цього втома. Також, можливо, до вас можуть надходити якісь невигідні для вас пропозиції, або ви маєте якісь втрати, ну, можливо, збитки для когось. Ну, і ще, можливо, якісь сімейні негаразди можуть у вас наразі відбуватися. Хтось у робочих питаннях може зіткнутися з нечесною грою конкурентів, ви можете втратити своє положення або якийсь програш. Це, можливо, у вас таке і є. Також, можливо, основною причиною може бути те, що ви втратили зв'язок з реальністю, десь, можливо, віддалилися у своїх думках від того, що реально у вас відбувається в житті. Тож, підказка наразі для вас є така, що чомусь ви нічому не навчилися, щось вас там, можливо, змушує наступати на одні й ті самі граблі. Ну, тобто, що вас змушує? Те, що ви, ну, так, не розширюєте свій світогляд. Можливо, ви намагаєтеся боротися із наслідками того, що у вас сталося, а вам потрібно віднайти причину і розібратися з нею. Тобто, у вас наразі, ну, якийсь такий період, коли ви не хочете нічого змінювати. Можливо, це через те, що ви маєте певні комплекси, або у вас є якісь звичні стереотипи вашого бачення ситуації, і ви не бачите виходу із того, що у вас там склалося. Тому вам що допоможе вийти з цих розчарувань? Зверніть увагу на повсякденні справи, на свої обов'язки, тому що у вас можуть виникати якісь ситуації протиборства, де ви повинні відстояти свої права і показати свої вміння. Тобто ви можете навіть відчувати, що ви втомилися або обставини на вас тиснуть, але все ж таки це говорить про те, що навіть попри те, що у вас не період для нових починань, вам потрібно структурувати своє життя. Можливо, для когось варто обмежити коло свого зовнішнього спілкування, там друзі, для кого подруги, для когось, можливо, на роботі не варто бути Так, поводитися, займати позицію людини, яка все знає і все може, але насправді робити нічого не хоче. Тож, якщо ви не впевнені в собі, не починайте діяти. Таким чином, ви тільки зможете вийти із своїх розчарувань. Це був у нас третій варіант.